Всім привіт, з вами Андрій, ви дивитесь канал Їж Пий Готуй. І сьогодні ми робимо рейтинг квасу наосліп. Зараз спека, люди купують активно квас, різні там інші холодні напої. Ну, в принципі, квас і пиво – це, напевно, найпопулярніші напої влітку. І я вирішив продегустувати наосліп, який же ж квас серед найпопулярніших видів смачніший. У нас сьогодні квас Ярило, Опілля, квас Тарас, своя лінія АТБ, <laughs> дуже популярний, той ж АТБшній Арсеніївський. І я для референсу взяв ще свій домашній квас, який теж відео, я не знаю, або раніше, або пізніше цього відео має вийти про домашній квас, як його робити. Скоріш всього, свій домашній квас насправді я впізнаю по кольору, бо він хоч і темний, але він все одно буде, напевно, світліший, ніж всі інші кваси. Тому я думаю, що я його впізнаю, але він чисто для референсу, тому не дуже ви можете звертати увагу, на якому він місці буде. Я не думаю навіть, що він буде на першому місці, бо я не думаю, що він прям смачніший, ніж заводські кваси, але він точно натуральніший за них. Тому десь тут буде, може, посилання на відео, якщо ми вже його зробили, на те, як робити домашній квас. Він точно натуральний, точно якісний буде. Але в цілому, якщо вам ліньки робити квас вдома, то, звісно, краще тоді купити якийсь якісний магазинський квас. І що ще я маю попередити, це те, що ось цей арсеніївський бочковий, він живого бродіння, він насправді має бути дуже добре якісний, бо, типу, він бродить прямо далі, у нього навіть пляшка найбільш надута з усіх. Але з іншого боку, у нього є підсолоджувачі. І ще у кваса Ярило теж є підсолоджувачі. Хоча вони хоча б про це пишуть. Тут дрібним шрифтом написано, що в них є цукор і підсолоджувачі. У Арсенівського я такого напису не бачив, щоб тут було десь спереду написано, що в них є підсолоджувачі. Тому ці кваси, от Арсенівський, <laughs> я знаю, що він дуже смачний, я його часто купую, але я тільки от сьогодні вичитав, що виявляється він з підсолоджувачем. Тому задумаюсь над тим, чи купувати його далі насправді. Бо підсолоджувачі не дуже хороші для здоров'я. Але в цілому всі інші кваси тут без підсолоджувачів. В цілому, <laughs> звісно, якщо їх не пити прям кожного дня, то все, в принципі, нормально. Якщо ви вперше дивитесь відео і не знаєте, як далі буде проходити рейтинг, то в цілому наш оператор поналиває в пронумеровані стаканчики всі ці кваси, поки я десь піду в іншу кімнату. І потім я просто прийду, сяду і буду бачити лише 6 пронумерованих стаканчиків. Я не буду знати, де який квас, бо я знову ж таки, скоріш всього, вгадаю зразу ж побачу свій домашній квас, але всі інші я не буду знати, де який. І буду так наосліп дегустувати і розповідати, де і що, і виставляти на якесь місце їх там, що смачніше, що менш смачно.
Ось, ну, на цьому почнемо рейтинг. І так, почнемо дегустацію. Ще я маю сказати, що між кожними зразками я буду пити воду. Ось у мене тут є чашка з водою моя, і я буду пити воду, прополоскувати рота, щоб трохи перебити смак між кожним з цих зразків. Ну що, беремо перший зразок. На колір, ну, такий достатньо темний. Так, порівняно з іншими. Ну, очевидно, що я знаю, що це мій, так що, в принципі, можете не писати в коментарях, що буду зараз хвалити там свій чи ще щось. Я знаю, що це четвертий мій, я по ньому бачу, що він занадто світлий порівняно з іншими. <laughs> Це, скоріш всього, ну, типу, 100% це мій квас. Але нічого страшного. Ну, типу, це чисто референс. Цей трошки кислуватий такий. Не дуже солодкий. Ну, достатньо газований. Пінка тут уже, я не бачу, якого наливалося, тому пінки я вже ніякої не бачу. Бо дуже часто я коли квас купую, я ще на пінку дивлюсь, типу, у кого там краща пінка, але зараз її вже ніде не видно, тому нічого не можна сказати про пінку. Ну, цей такий трохи кислий на смак. Але, в принципі, ну, квас як квас. Ну, саме смак от як квасу такої карамелі відчувається, але при цьому не дуже солодкий. Складно зараз без порівняння щось сказати ще про нього. Ну, в принципі, більш-менш як середньостатистичний квас. Треба куштувати наступні і тоді з ними вже порівнювати. Так, другий. Тут, до речі, пінка до сих пір видно. І він якийсь мутніший. Оцей більш такий прозорий був, а цей такий більш мутний другий. Ну, пахне як квас. А це не мій квас. Щось він мені більш на мій схожий, ніж оцей четвертий. Може, це четвертий це не мій квас. <laughs> До речі, не факт, що ще вгадаю свій. Ну, він на смак як домашній. Оцей квас. Я просто думав, що оцей світлий це мій квас, але може цей мій взагалі. Хоча, та ні, наче оце такий в мене був. О, блін, я не знаю навіть тепер. Ну, цей на смак прям як домашній квас. Такий, ну, смак квасу, смак хліба відчувається. Достатньо газований такий добре. Мутний такий, наче як дійсно на хлібові зроблений. Ну, такий дріжджовий трошки після смак відчувається. Прям дійсно на смак як домашній квас. Трошки кислинка така є, але менша, ніж в того. І він солодший. Він солодший, ніж той квас. І менша кислинка в нього. І, ну, більш такий прям от хлібність така, як не знаю, ну, смак квасу такий відчувається більше, він от на домашній прям схожий. Ну, це поки що на перше місце ставиться, от оцей квас. Бо от у нього більш яскраво виражений смак. От це якщо таких смакових якостей великих не прям було багато. Ну, він достатньо теж смачний, але у цього всі смаки були набагато краще виражені. Тому поки що це на першому місці буде. Так, ну що, третій зразок. Тут теж трошки так, ще залишки пінки якісь видно.
На запах відчувається карамель. Прям як, теж, як кажу, в тому квасі, який я карамелізований роблю, прям такий запах карамелі відчувається. І смак такий карамельний дуже. Ну, така солодка карамельна водичка. Тобто не прямо ж дуже квасу запах, саме смак такий от квасу, а смак такої карамелізованої водички, як Кока-Кола якась, не знаю. Ну, смачно, але на смак менш квасне. Воно точно смачніше, ніж оце. Ну, бо тут теж не було прям багато яскраво виражених смаків квасу. Тут теж їх нема. Але при цьому він солодший, ніж оцей. Він менше виражений квасний запах, але солодший і більш карамельний. Я б сказав, ну як, дійсно, як наче оця солодка газована вода просто з смаком карамелі, <laughs> щось таке. Не дуже прям квас відчувається. Тут навіть квас більше, але при цьому воно смачніше, ніж цей перший. Я би таки, ну, їх десь якось так однаково виділив, не знаю. Цей трохи мені смачніший, але цей більш як все-таки квасний квас. Але вони приблизно, ну, по балах однаково би отримали. Тобто цей просто більш як на смак як квас, але не дуже смачний. Цей просто смачніший, але не дуже як квас. <laughs> Щось таке. Так, ну, номер 4. По ідеї, це мій квас. Ну, бо він світліший за всі інші. Я, типу, так думаю, що це мій. <laughs> Хоча теж я можу помилятись, може, то був взагалі мій квас, я не знаю. Ні, це точно мій, бо він у нього найбільше виражений такий дріжджовий смак. Найбільше такий запах хлібний зараз з тих, що я перепробував. Тобто, ну, бо я туди чітко хліб кидав домашній і дріжджі кидав. Але він менш газований, ніж всі інші. От. Тому, скоріше всього, я думаю, що це мій квас. Ну, він такий яскраво виражений хлібний смак, яскраво виражений такий дріжджовий смак. Доволі солодкий. Трішки кислинки, я б сказав, кислинка найменша з усіх, які тут є. Він такий наймутніший, мабуть, з усіх. Але при цьому, ну, доволі смачно і найменш газований з усіх. Я би його поставив би ось так на друге місце. Тобто він не смачніший за ось цей, от цей точно смачніший. Але він точно кращий за оці два. Бо він, як мінімум, краще має і солодший, і більше має квасного саме аромату. Може, він не настільки газований, як інші, але точно смачніший за оці два. Так, номер 5. <clears throat> Це мені взагалі пивом пахне. <laughs> Не знаю. Тупо, тупо пахне пивом. Це не опілля часом. Типу опілля ж пиво роблять і ще й квас роблять.
І на смак як пиво. На смак дуже схожий на світле пиво просто. Типу, кислинка така, квасність трошки є, але схоже на світле пиво при цьому. Доволі смачно все одно, ну, типу, для тих, хто не любить пиво, та, я думаю, цей квас буде несмачний. Для тих, хто любить пиво, оцей квас прям дуже смачний буде, бо він, ну, як безалкогольне пиво. Не як натуральне пиво, але якщо ви пили безалкогольне пиво, то воно все дуже схоже просто на безалкогольне пиво. По смаку. Кислуватий в міру, не дуже солодкий, але при цьому відчувається така квасність, якась така, типу, що це відчувається, що це дійсно продукт бродіння, що це не якась там солодка водичка, а що це дійсно штука, яка перебродила. <laughs> Типу, мій організм від того, що він відчуває, що це є на смак як пиво, він зараз ще й сп'яніє. Просто від того, що це, типу, подумає, що це дійсно я пиво в нього заливаю. Але дуже, ну, доволі смачно. Я би поставив би ось це на друге місце. Мені прям сподобалось, бо я просто люблю пиво, я давно не пив пиво. Ну, воно дійсно на смак як такий, ну, квас це такий. Раніше пиво і квас були доволі схожі продукти, майже ледь не ідентичні, типу, колись старовину, типу, і пиво-квас це ледь не один і той же продукт був. Тому, типу, ось це дійсно, ну, щось таке, от як пиво-квас, типу, це квас, дійсно відчувається, що це квас, але він дуже схожий при цьому на пиво, на смак. Ну, і при цьому відчувається, наче дійсно натуральне щось. Я би, це я кажу, на друге місце поставив би. Але в цілому, ну, вони всі смачні насправді. Просто у кожного якийсь свій присмак є різний, але в цілому прям, ну, насправді все смачне. Тут я би не сказав, що ось перший там і останній чимось там дуже відрізняються. Насправді вони доволі схожі. Так, ну і зразок номер 6. Це знов такий карамельний дуже запах. Ну і на вигляд насправді як Кока-Кола. Ось це було яке ось. Оце було дуже карамельне. Вони навіть схожі. От. Типу, якщо подивитися, от, вони схожі по консистенції, по мутності, вони такі прозорі, немутні, темні однаково. І на запах дуже схожі. Та й на смак схоже, це теж таке, як карамельний просто напій якийсь. То це, ну, це смачно, але не настільки смак квасу відчувається, як смак більш карамелі. От. Мені здається, що просто карамелі стільки кидають, що сюди, що сюди в третій, що в шостий. Стільки кидають карамелі, що вона перебиває смак квасу просто. Може, це комусь і краще буде, ну, мені насправді смачно, та, але з іншого боку, я ж, коли квас п'ю, я хочу смак ще й квасу відчути. Якби я хотів смак, типу, карамелі відчути, я б якусь Кока-Колу купував би. Ну, газований достатньо, солодкий. Напевно, може навіть не настільки солодкий, як оцей. Цей третій був солодший. Зараз перепробую.
Та третій трохи солодший і трохи ще більше карамель відчувається. В третьому він солодший і більш карамельний. Цей шостий менш солодкий і менш карамельний трошки. І може трошки більше смак квасу відчувається. Але вони дуже-дуже схожі. Прям ідентичні. Я би поставив би ось так. Поки що от їх прямо от, оці два прям одне місце, однакове. Ну, давайте я ще перший перепробую. Ну та, перший просто кислий і дуже слабо відчувається квасний смак, хоча наче нормально. Ось так би я поставив, бо от оці два прям однакові, ідентичні, на одне місце. Оце ось перше місце, це ось друге місце, це ось третє місце. Ці два разом четверте місце, а це ось перший на п'ятому місці. Але він не набагато гірший за оці, я би сказав, навіть це вони разом, типу, бо цей просто він менш там карамельний, але при цьому у нього запах квасу трошки більш виражений, напевно, ніж у цих двох. Але при цьому він не дуже солодкий, він кислуватий якийсь і не дуже, ну, немає якогось там все одно великих там таких видатних смаків. Але в цілому він все одно смачний. Є кращі сторони, є гірші сторони порівняно з оцими третім, шостим. Тому не прям гірше, якби. Я би сказав, це ось перше місце, друге місце, третє місце, а оце все четверте місце. Але четверте місце таке, типу, це як 4 з плюсом, 4, 4 з мінусом, таке щось. Але в цілому більш-менш схоже, от оці три. Ось, ну. В цілому ось такий рейтинг у мене виходить. Треба тепер дивитись, що де. Ну, як я й казав, що да, свій я зразу вгадав. За це я так і думав, що він буде на першому місці <laughs> наперед, бо я, типу, це був мій завжди улюблений квас. Але як я прочитав, що він з підсолоджувачами, то я не знаю, чи буду я його ще купувати. Оце я тебе я не очікував, він реально як пиво на смак. <laughs> Типу, я думав, що це якесь опілля взагалі. Типу. Та оці два прям схожі. Ну, цей, типу, насправді теж непоганий, я б не сказав, що він чимось поганий. Типу, квас Тарас нічим не гірше за оці два. Просто він менш солодкий був і більш кислий, якби, але при цьому сильніше саме квас був на смак, а тут сильніше карамель була на смак. Але ну, в цілому просто як по тому смачно, не смачно, то це було смачніше. Ну таке. На мій квас можете навіть не дивитися, я ж кажу, я можу його насправді прибрати з рейтингу, типу, і ось, типу, якщо чисто дивитись на різні заводські кваси, то ось їхній там рейтинг, типу, такий буде. Але якщо додати туди мій квас, то, типу, ось він десь не найкращий квас, але далеко не найгірший був. Ну, в цілому такий вийшов рейтинг квасів. Так що готуйте, куштуйте, ставте лайки, підписуйтесь на канал, підтримуйте ЗСУ. Слава Україні і на все добре!